Да. Зараз, хлопчики, хлопчики.
Мельник Нікіта готується.
Саша, ти шагом йдеш туди на прыжочки. Ти маєш відновитися за той час, поки йдеш. Колесников Платон, правильно? Ти Колесников Платон?
Так.
Ласочка, Платоша, давай на старт. Носочки впритул до лінії. Молодець, прекрасно, можна. Добре, добре, стрибочок. Так, сто дев'яносто три. На другу спробу туди. Так, Мельник Нікіта, Валовий Святослав готується. Можна, Нікіта. Добре, молодець. сто сімдесят п'ять. Будь ласка, Валовий, Кузьменко Павло. Носо... Ні, ні, назад, синочок. Назад. Носочки маєш перерівняти впритул до лінії. Не залазиш на лінію. Отак правильно. Розкачався і поїхали. Добре. сто шістдесят п'ять. Кузьменко, е, Бубер. Можна. Добре. сто дев'яносто вісім. Будь ласка, Бубер, Макар... Макарчук.
Вибачте, а ви там сказали, скільки скоро чи ні?
Да.
Чи потім скажете?
Ні, ми не будемо говорити, ми відразу відомо заносимо, а ви на сайті потім подивитесь.
А, все, дякую.
Подивитесь. Не спіши, будь ласка, Кирило, да? Кирило, відновись трошки, вдихни, видихни, трошки відновись. Макарчук Ілля, Загорій Матвій після тебе. Якщо готовий, можна. Добрий, добрий стрибочок. Добре, двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять. Так, Макар... Макарчук, Загорій можна.
Ні, у мене, у мене хороші пішки.
Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Десь тут було двісті дев'ятнадцять, так само.
Порний сантиметр.
Так, Загорій, Крусь. Носочки підрівняйте по початку лінії, по початку, ви вже в кінець. Отак правильно, да, можна. Добре. двісті п'ятнадцять. Якби ножки ще трошки під себе підібрали, було б ще далі. Крусь, Шуляк. Можна.
сто вісімдесят шість. Шуляк, Новіков. Можна. Да, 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 нічого, стоїмо. два нуль один. Новіков, Худоян. Можна. Нічого, нічого. Молодець. сто дев'яносто два. Стараємося ручки не ставити назад. Худоян, Сільвестров. Можна. Так, будь ласка, стали. сто вісімдесят один. Сільвестров, Москаленко. сто шістдесят вісім.
Кондрат, давай ты полетишь.
Москаленко, Бандура. Можна. Так. сто вісімдесят два. Бандура, Федотов. Ой, вибач, будь ласка. Ні, ні, дивись, де в тебе носочки. Ти маєш по початку лінію. Да, можна, поїхали. Добре. двісті вісім.
Четыре шага. Колено вылетел.
вісім. Федотов, Таран. Можна.
Давай, Денис, ты, Федота, давай.
Добре, добре. сто вісімдесят чотири.
Я в жизни столько не прыгал.
Таран, Бабіч. Можна. сто шістдесят три. Бабич, Кондратюк.
Не, Бабич.
Носочки підрівняйте. Бабіч, да, правильно. Можна. Добре, добре, хороший стрибок. сто вісімдесят шість. Кондратюк, Демченко. Носочки, дивіться, де у вас носочки? Можна. сто шістдесят. Демченко, Шруб. Можна. Дивіться, ви втекли. два нуль сім. Так, е, Шруб, Юрченко. Можна. Добре, добре, стрибочок. двісті двадцять вісім. Так. Юрченко і після нього Колєсніков. Друга спроба можна. Добре. двісті шість. Так, Колєсніков, Мельник. Можна. Добре. сто дев'яносто три. Так само. Мельник, Валовий. Можна.
сто шістдесят. Валовий Кузьменко. Можна. сто шістдесят. Кузьменко Бубер. Добре. Два рівно. Бубер Макарчук. Можна. двісті дев'ятнадцять. Так само. Макарчук Загорій. Можна.
Меньше.
двісті два. Так, Загорій Крусь. Можна.
Ой-ой-ой.
двісті вісімнадцять. Так, Крусь Шуляк. Можна. сто дев'яносто два. Шуляк Новіков. Можна. Добре. сто дев'яносто дев'ять. Новіков Худоян. Можна. Добре. сто вісімдесят дев'ять. Худоян Сильвестров. сто вісімдесят п'ять. Ні-ні-ні, по-моєму, ви залізли за лінію, будь ласка, без моєї команди не стрибаємо. Сильвестров Москаленко можна. сто сімдесят два. Москаленко Бандура можна. Добре, добре, нічого. сто сімдесят.
Я сейчас не знаю.
Бандура Федотов можна. Добре. двісті двадцять, двісті дванадцять. Так, Федотов Таран. Можна. сто сімдесят вісім. Таран Бабіч. Ні, ні, носочки, дивіться, де у вас носочки. Можна, можна. Добре.
Подожди, а ты сейчас должен прыгать передо мной.
сто п'ятдесят вісім. Бабіч Кондратюк. Да. Хлопчики, будь ласка, п'ять-шість м'ячів потрібно. Візьміть, будь ласка, у того, у того колектива. п'ять-шість м'ячів, потім повернемо їм.
Взяли, прыгай.
Е, Бабіч, можна Діма? сто вісімдесят вісім. Кондратюк, Демченко, можна.